Останні новини навколо компанії «Ferrexpo» та Полтавського гірничо-збагачувального комбінату викликають жваве обговорення в місті. Особливо хвилює питання можливої націоналізації підприємства. Ми поцікавились думкою мешканців Горішніх Плавнів щодо того, як ці процеси можуть вплинути на майбутнє комбінату і самого міста.
Це не дуже гарно.
Ой, я чула, що його буде закривати, я так думаю, бо у мене хлопець там працює і сказали, що віддадуть Америці, по-моєму. Ну, це такі слухи, не знаю.
За это ничего не чув.
Що нам не виплачують П Д В?
Баба надвое сказала. <laughs> Сплетни.
Я не тутешня, ну, і того я в цій не вникаю в ці речі, вони мені якось не, не знаю я нічого.
Чув, що це задниця.
Чули про те, що він зупиняється просто, що щось там не виходить у них, що то таке.
Я так, краєм вуха чув, якщо чесно. Останнім часом зараз новини і не дивишся, тому що вже такий.
Що це дуже погано. Закривається, що буде, люди будуть сокращатися, не буде роботи. То ще.
Отвратительно з нами поступили.
Негативно відношусь до цього.
Та ні, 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 я проти. На це, я проти. Я щоб було так, як є. <laughs> Мені дуже подобається.
Важке питання.
Зараз три роки вони просто мурижуть, і це погано впливає на роботу, правильно? Чим все закінчиться, це ще не знаємо. А те, що зараз відбувається, це дуже погано. Да? Люди без роботи. Знов я бачу, що хлопці сидять, чекають, коли їх знов покличуть працювати. Це погано.
Ой, я за, за ГОК дуже переживаю і те саме, дуже, щоб він робив так, як і, і був, як робив раніше.
Я вас благаю, ви що, не знаєте, який в нас уряд злодійкуватий? Нас обкрадають і все на світі крадуть.
Хто знає. Головне, щоб не розпродали все. Коли захоплять.
Ну, я думаю, це дуже погані наслідки, тому що е, у людей не буде навіть за що, напевно, жити, тому що пів міста просто, навіть може десь вісімдесят відсотків працює на Г З К, і навіть з Кременчука, я знаю, що їздять, тому ну, у людей просто, напевно, не буде <laughs> грошей, я не знаю, дівчатка як будуть витягувати.
Погані, дуже погані. Комбінат не буде працювати або працюватиме на півнавантаження. Людям роботи немає, зарплатні немає. Як жити? Нічого хорошого я в цьому не бачу.
Катастрофічні, тому що це градообразуюче підприємство.
Часів Яр, Донецька область. У нас теж було підприємство, і теж його там забирали, і одібрали, і міста не стало, як одібрали підприємство, це наш огнеупорний комбінат. Того я думаю, що якщо тут таке буде, то місту вашому нічого хорошого не буде.
Не буде його, що буде?
Не хороші. Це явно через те, що люди там працюють, люди живуть, а так як зараз він буде зупинятися, то що буде далі, Цікаве питання, але я не знаю відповіді. Побачимо.
Погані. Наслідки погані, я думаю, будуть. Ну, тому що гірничо-збагачувальний комбінат наш, він давно вже нас годує. Тому болючий буде удар, я думаю. По місту дуже болючий.
Ну які? Все залежить від ГОКа. ГОК, він голова в нашому місті.
Ну, тяжелейший, я думаю.
Ну, буде, мабуть, погано, я так думаю. Тому що як націоналізували Приватбанк, стало хуже. Я думаю, це буде дуже дуже хуже, тому що у нас було раніше все воно відкрите все було, ходити можна було, а зараз прийдеш, там закрито, один на весь на все місто. Ні, ні, мені лучше так. Ще.
Ну, мені здається, що буде гірше, напевно.
Наскільки я розумію, це ж ГОК, це головне для нашого міста. Тому якщо його не стане, якщо він заглохне, то все буде ставати гіршим.
Тоже ми переживаємо, що город тільки от живе от.
Які? Ну просто зупиниться комбінат і вимре місто. Все, просто-напросто.
Я думаю, ні. Я думаю, це ну не дуже ок. Ну, якби. Я сильно туди просто не углубляюся, знаю, знаєте, там по слухам, я дивлюсь там новини, і ну, для мене це просто не ок. Так як було, я думаю, так би і було. Знаєте, воно так було нормально, добре, все стабільно, а зараз якісь такі, знаєте, переполохи, і ти така думаєш, господи, що відбувається взагалі в житті? Беззаконня, напевно, може якось так. Не знаю. Ну, мо... да, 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 напевно. Оце так, як люди вже кажуть, там і молоді, і он, мене і батьки так взагалі, там, у мене батько тридцять п'ять років пропрацював на Г З К і каже, боже, який кошмар, що взагалі, що, що буде? Що буде з містом? Я кажу, не знаю. Будемо якось виходити вже з цього, вирулювати.
Я вважаю, що незаконно. А що тут законного? Я не знаю подробиць, але я знаю одне, що комбінат працював, люди працювали, всі були задоволені. Ніяких питань не виникало, жодних ексцесів. Все було добре. Комусь щось треба. Захопити комбінат тільки і всього. Нагрітися на цьому, а страждати будуть прості люди.
Я взагалі намагаюся не коментувати подібні речі. Я просто там працюю, тому мені, звичайно, я зацікавлена в тому, щоб він працював.
Незаконно це все. Ну, це я теж вважаю, що це неправильно все, неправильно. І вас люди тут, ми приїхали, вас люди тут живуть дуже хорошо, і у вас все тут робиться, і місто, і для міста, і для дітей, і для людей все робиться. А як оце воно все, все буде так, то, то я вам співчуваю.
А де ви у нас, у нас бачили закон?
З- Закон у нас дишло. Куди повернув, туди і вийшло.
Ой, я не знаю.
Я вважаю, що це незаконні. Незаконні дії, тому що, ну, вже довго, деякий час це, ну, як то кажуть, це давно хотіли, да.
Давно хотіли, ну не вийшло, скажімо так. Ну, іншим сленгом віджати, скажімо так, будемо правду в очі говорити. Правда ж, ну інакше ніяк не назвеш, тому що, ну я думаю, це взагалі марення, ось забирати, націоналізувати таке підприємство велике, інвестори, які круті, там Китай і німці, і, ну, якби більшість населення міст, та й приїжджі там же працюють, ну, якби не актуально, тим більше в такі часи важкі.
Я так рахую, що просто комусь потрібен Полтавський ГОК, тому так і зробили.
Я думаю, незаконні це рейдерство. Це моя думка така.
Наче вроде делает государство, но я думаю, що незаконно. Я думаю, що незаконно.
Мені здається, ні.
Ну, я не володію інформацією, я не, ну, не, сли- не сліжу за цим, тому особистої думки про це не можу сказати, законно чи незаконно.
Я думаю, що, що ж незаконно. Ну, я дуже не розумію, ну все одно ГОК наш працював і те саме. І допомагав і городу, і больниці кругом. Усе так що.
Це незаконно, це все незаконно. Просто їх, як я не знаю, просто народу вони просто заздрять. Їх жаба тисне через те, що місто процвітає і живе. Тротуари добрі, дороги добрі. Заздрість, звичайна заздрість.
А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма "Майдан Незалежності". Побачимось на телеканалі ГОК.